Вітаю, друзі! Це програма «Діалоги» на Житомир.info. Мене звати Валерія Володіна. Сьогодні ми будемо говорити про опалювальний сезон з технічним директором АТ «Житомиргаз» Сергієм Колесником. Пан Сергій, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Всі експерти говорять, що опалювальний сезон буде складним для українців, адже країна знаходиться в умовах війни. Тому все-таки хочеться розпочати з питання, чи готовий АТ «Житомиргаз» до холодів?
Ну, <clears throat> в першу чергу, дійсно так. Щось прогнозувати наперед ми не беремось, але скажу те, що ми бачимо на сьогоднішній день і впевнені в тому, от в АТ «Житомиргаз» безпосередньо. Дійсно, газорозподільна мережа нашої області – це величезний складний комплекс, який включає в себе 13,5 тисяч кілометрів газорозподільних мереж. От, майже 64 тисячі одиниць газорегулюючого обладнання, 1200 станцій катодного захисту, які безпосередньо задіяні в захисті газових мереж, і 367 тисяч наших абонентів, які щодня споживають газ в побуті. Ну, плюс ще сюди додати це безпосередньо необхідно промисловість, комунально-побутове підприємства, таких у нас майже 2200 одиниць контрагентів, які споживають газ. Дійсно, ще раз кажу, комплекс величезний, складний, але компанії вдалося, я рахую, впевнено підготуватись до нинішнього опалювального періоду.
Через те, що країна знаходиться в умовах війни, зрозуміло, що існує певна загроза. Чи готувалися ви, чи маєте певний алгоритм дій? Без конкретики, просто ось, чи маєте ви план дій?
Звичайно, в першу чергу був проведений аналіз після тих подій осінньо, верніше зимово-весінніх, які в нас були, пов'язані з військовими діями. Ми провели аналітику, аналіз щодо ступені відповідальності тих чи інших споруд по кількості абонентів, по навантаженнях. І проведено відповідний комплекс робіт щодо там перегляду графіків, частоти, залучення наших партнерів, перегляд планів локалізації, ліквідації. Тобто ми провели певні дії, тренувальні дії, і можна сказати, що ми, скажімо, посилили нашу готовність до таких форс-мажорних обставин.
Вдалий або вдало пройти опалювальний період, треба добре підготуватися. Ви про це говорили не один раз в нашій студії, тому логічне запитання, що вдалося зробити в міжопалювальний період газовикам?
Ті, скажімо, моменти, які в нас виникали, пов'язані, ще раз можна повторити, з військовими діями, ми їх оперативно ліквідовували і локалізовували під час, скажімо, виникнення їх. Тобто, а фактично підготовку до нового опалювального періоду ми розпочали відразу по закінченню минулого опалювального періоду, тобто фактично з травня місяця. І в травні місяці ми вже дійсно були готові виконувати абсолютно всі роботи. Нам вдалося, незважаючи на ті обставини, які виникали, провести комплекс заходів щодо закупівлі в повному обсязі матеріальних ресурсів, резервів для виконання робіт. Першочерговим планом виконання робіт наших це є інвестиційна програма нашого підприємства, яка була затверджена оператором, прошу вибачення, національним регулятором ще в минулому році, перед Новим роком, з загальним обсягом фінансування 55 мільйонів гривень по АТ «Житомиргаз» в цілому. Що ми виконали? Ми виконали заміну 3 кілометрів газопроводів, ми виконали заміну майже 100 одиниць, а саме 96 одиниць газорегулюючого обладнання. Притом це газорегулююче обладнання використовується для, ну, в середньому це 500 абонентів на один газорегулюючий пункт. Тобто ми можемо оцінити масштаби даних, скажімо, споруд, які обслуговують наших споживачів. На це було витрачено 17,5 мільйонів гривень. Ми провели заміну 11,5 тисяч побутових лічильників газу в населення, на що теж було витрачено 22 мільйона гривень. Тобто загальний обсяг виконаних робіт склав на сьогоднішній день 48 мільйонів 200 тисяч гривень. В нас ще є все-таки період, я рахую, жовтня, щоб виконати весь запланований комплекс робіт, ну і належним чином, скажімо, бути готовими до вже активного опалювального сезону.
Що плануєте ще в жовтні зробити?
Я прошу вибачення, це тільки одна складова, ще на підприємстві існує інша програма підготовки, це план заходів, який включає в себе додаткових 10,7 мільйона гривень. Ми виконали на сьогоднішній день робіт на майже 8 мільйонів гривень. Це так називаємо виконання планів поточних ремонтів, а саме безпосередньо загальнобудівельні роботи на спорудах, фарбування, ремонт поточний елементів систем газопостачання, тобто це ще додаткові кошти, які були направлені підприємством на виконання робіт.
Ви сказали, що заплановані певні роботи ще на жовтень. Це також з модернізації?
Абсолютно так. Це фактично завершення тих програм, які у нас були заплановані на цей рік. І всі споруди змонтовані, вони технологічно вже працюють, вже забезпечують газом наших споживачів. Залишились певні там елементи благоустрою, огорож, дофарбувань, ну от такі скоріше, впорядкування тих всіх об'єктів, які пройшли роботи з капітальних ремонтів, де пройшли роботи з капітальних ремонтів.
Наскільки я знаю, якщо говорити за модернізацію, то там використовуються певні комплектуючі, вони іноземного походження. Чи були у вас якісь певні труднощі, пов'язані з війною? Адже ми розуміємо, що логістика трошки була вже не така налагоджена, як до повномасштабного вторгнення.
Ну, мені надзвичайно приємно сьогодні прокоментувати нашим споживачам, що все-таки, мабуть, вже років 5 назад Житомиргаз вибрав такий напрямок своєї діяльності, як технологічність. Для нас на сьогоднішній день важливі, ну, в першу чергу, люди, це фахівці і технологічні рішення. Підприємство входить в групу компаній, регіональних газових компаній, яка має своє власне виробництво. Тобто на сьогоднішній день у нас по Україні наявні власних фактично 7 підприємств, заводів, доволі потужних заводів, які займаються виготовленням абсолютно різного обладнання, яке застосовується в сфері безпосередньо розподілу газу. Тобто це і обладнання, газорегулюючі пункти, ГРП, вузли обліку газу, лічильники, пошив одягу, ну, надзвичайно таке різнопланове виробництво. Одночасно із організацією даного виробництва було прийнято рішення, що все-таки ми переформатовуємо абсолютно свої технічні рішення в плані застосування обладнання. Тобто комплектуючі даних, скажімо, виробів, виключно, я вже коментував у студії, передових європейських підприємств, в першу чергу італійських, таких як П'єтро Фіорентіні, Кавагна Груп. Ми переорієнтувалися абсолютно на комплектуючі. Раніше це, ми не будемо того приховувати, були комплектуючі із Росії. От, зараз ми абсолютно на європейських виробників обладнання переключені, ми отримуємо дане обладнання. От в зв'язку з цим у нас, я рахую, що і вдалося в першу чергу, ну, це однозначно покращити технічний стан, технологічні моменти, рішення. А з іншої сторони, щодо логістики, то все обладнання, підкреслю, ми отримуємо з Європи, тобто ми з іншої сторони, це дає можливість, в принципі, вчасно отримати все необхідне обладнання, ну, відповідним чином проводити роботи і монтаж. Це щодо стосується виробництва. Хотів би щодо технологічності ще звернути вашу увагу, що теж доводилось коментувати в студії, що ми фактично не втрачаємо і не тільки надії, а і контролю над ситуацією з тим, що ми приймаємо участь в таких доволі технологічних моментах, як використання альтернативних джерел енергії. Да, наразі на сьогоднішній день ми такі масштабні роботи, тільки ті, які в нас проводились на наших дослідних майданчиках із застосуванням метановодневих сумішей, призупинили, але вони не, скажімо так, не відмінені, просто на час дійсно таких тяжких обставин вони призупинені. Хочу ще сказати, що дуже приємно, що у нас, знову ж таки, на теренах нашої області появилася інша така доволі, інший напрямок, цікавий доволі напрямок альтернативних джерел енергії, як використання біометану. У нас в області вже є виробники біометану. Буквально на протязі цього року я рахую, що відбувся фактично прорив такий, в першу чергу в законодавчій нормативній базі, якої фактично у нас не було. Тобто у нас вже є законодавчо регулюючі документи в плані. Є прорив в технологічних рішеннях щодо приєднання. Ми над цим працюємо, ми контактуємо із виробниками біометану. Ми пропонуємо їм власні послуги щодо доступу до наших газорозподільних мереж. Ми забезпечуємо технічний стан і ми даємо можливість розподіляти газ, вироблений, скажімо, безпосередньо виробниками до кінцевих споживачів.
Заміна старого обладнання на нове – це така важлива складова для стабільної подачі газу і взимку, наприклад. Да? Але втім, ми ж розуміємо, що залишається ще дуже багато роботи, яка була не виконана. Так ось, наскільки вдалося виконати заплановане? Тобто ви ставили певні цілі, ось наскільки це вдалося виконати?
Ну, хочу сказати, що до попередніх коментарів, що виконання інвестиційної програми – це вже є результат тих кропітливих робіт щодо діагностики систем газопостачання. Тобто це визначення отих вузьких місць, малонадійних, технічно вже, скажімо так, застарілих для модернізації і заміни. З цією метою попередній рік проводиться напрацювання, приймаються відповідні оціночні рішення щодо технічного стану. Після цього формується інвестиційна програма. Так ось на протязі цього року паралельно із реалізацією отих, скажімо, планів, які були сформовані по інвестиційній програмі, плану заходів, звичайно, проводилась діагностика існуючої системи газопостачання. Для цього в нас є цілі підрозділи. Це в першу чергу підрозділ контролю за виробництвом в частині діагностики газопроводу, комплексного приладового обстеження та технічного обстеження стану мереж.
В цьому році цим підрозділом було обстежено фактично майже 3000 кілометрів газових мереж. Виявлено на підземних мережах 56 ділянок з ушкодженими, скажімо, корозійними, тобто фактично це виявлені витоки газу. От вони, звичайно, всі ліквідовані, проведена оцінка технічного стану. Відповідним чином, у нас є автоматизована лабораторія з таким провідним обладнанням французького виробника «Газомат». Знову ж таки, за допомогою лабораторії було проведено діагностику 2,5 тисячі кілометрів і додатково автоматизовано виявлено 95 витоків газу, які були ліквідовані. Сформовані, відповідно, оцінюючі акти технічного стану, які, скажімо, дали можливість нам вже фактично сформувати плани на 2023 рік ремонтів. Щодо оцінки технічного стану споруд, це газорегулююче обладнання, станції електрохімзахисту, то це у нас відбувається фактично в автоматичному режимі, тому що у нас є такий комплекс, який ми на сьогоднішній день використовуємо в роботі, це геоінформаційних систем, куди вноситься вся динамічна інформація щодо технічного стану, кількість проведених ремонтів, кількість заміненого обладнання, і система сама визначає оцінку технічного стану в балах. І це не складає велику, скажімо, проблеми в кінці року сформувати от перелік проблемних об'єктів, які потребують нашої уваги в частині ремонтів.
В <clears throat> кінці року, тобто не на кінці опалювального сезону.
Ні, це дає можливість нам необхідно відповідно до, скажімо, вимог нашого національного регулятора сформувати інвестиційну програму і подати її в НКРЕ до 1 жовтня поточного року.
Угу. Угу. На наступ.
Тобто ми вже програму сформували ремонтів і капітальних інвестицій на слідуючий рік і вже подали на розгляд.
Угу.
Тепер має бути пройти процес слухань, розглядів, погоджень, ну і затверджень.
Угу. Якщо говорити у відсотковому значенні, от наскільки вдалося реалізувати те, що запланували?
У відсотковому плані це фактично на сьогоднішній день це 87% робіт вже виконані. Це навіть краща ситуація, ніж в попередні роки, тому що ми виконували роботи, усвідомлюючи, ну, в першу чергу, невідомо, які події можуть бути в зв'язку з станом в країні, а інша ситуація, знову ж таки, не розраховуючи на якісь погодні там прерогативи в плані сприяння погодних умов.
Угу.
Це принципово було виконати весь комплекс робіт, ну, до початку опалювального сезону. Фактично ми з цим справилися.
Крім доставки, Житомиргаз також здійснює облік газу. Чи можете розказати детальніше про цей напрям роботи, що робите?
Так, хочу зазначити те, що, мабуть, актуально на сьогоднішній день для наших споживачів. Це в цьому році у нас був сформований план повірки лічильників і заміни.
В першу чергу у абонентів, побутових наших абонентів. План сформований в обсязі 34 800 одиниць. Хочу так відмітити, що це, мабуть, найбільший план за останніх 3 роки точно щодо заміни лічильників. Фактично на сьогоднішній день виконання складає 28 400, це 82% робіт ми вже виконали. Що це дає, скажімо, це дає можливість в першу чергу для наших споживачів встановити засоби вимірювання, які дають можливість коректно обраховувати обсяг газу, який споживати, і платити за фактично спожитий газ, за фактично спожитий обсяг газу. Чим зуміли досягти, скажімо, такого обсягу робіт? Це фактично автоматизацію виробничого процесу. У нас впроваджений програмний комплекс RGC Metering. Що дає? Це дає змогу максимально автоматизувати виробничий процес. Це роботи в одну операцію, тобто коли раніше бригада їздили двічі до абонента, ну, в першу чергу втрачаючи час і свій, і абонента, відволікаючи від якихось справ, то зараз ми фактично на 90% виконуємо це в одну операцію. Це автоматизація процесу по формуванню актів пломбування, розпломбування лічильників, внесення в базу даних і так далі. Тобто це заощаджує величезний обсяг часу і дає змогу збільшити обсяги робіт по повірці лічильників, ну, відповідним чином, в разі приходження непридатності, по їх заміні. А лічильники ми, ті, які ми замінили, ми використовуємо знову ж таки провідних європейських виробників, це Німеччина Ельстер, це П'єтро Фіорентіні Італія, тобто це, ну, дійсно краще на сьогоднішній день зразки вимірювальної техніки, які є на ринку.
Ці роботи проводяться протягом року чи все-таки лише в міжопалювальний період?
Фактично роботи по повірці заміні лічильників ми проводимо на протязі року, але пік іменно навантажень припадає іменно в міжопалювальний період, коли, скажімо так, і часу більше, і все-таки більш сприятливі погодні умови до виконання цих робіт.
Повертаючись до самого опалювального сезону, ви сказали, що Житомиргаз готовий. Традиційно опалювальний сезон починається з закладів соціального значення, так, це лікарні, садочки, школи. Що якщо говорити за такі заклади, нині чи вже подали десь тепло, розкажіть детальніше.
Так, буквально на цій неділі було рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради щодо початку опалювального сезону в закладах соціальної сфери. Є відповідне рішення виконкому, і по зверненню по листу ми відновили газопостачання, в першу чергу, котельні на ЖК РК-6, це котельня, яка, мабуть, ой, прошу вибачення, РК-12, це котельня, яка живить, ну, точно відсотків 40 міста, в першу чергу лікарні, школи, садочки. На сьогоднішній день вже тепло пішло в заклади, от, в першу чергу соціальні. Це відновлено газопостачання на вулиці Великобердичівську першої міської лікарні. От. Ну і потихеньку готуємося до пуску інших об'єктів теплокомуненерго. В тому числі надходять вже звернення, і ми вже, в принципі, готові відновити подачу газу на інші об'єкти теплокомуненерго в інших містах нашої області.
Хотіла, до речі, запитати, чи лікарні ось, ну, якщо говорити за Житомирську область, можливо, в інших населених пунктах лікарні вже зверталися, вмикали вже опалення.
Так. Фактично, от тільки на цій неділі пішов процес звернень від шкіл, садочків, лікарень, оформлення відповідних клопотань щодо відновлення газопостачання.
Угу.
Ну, я думаю, все...
Тобто Житомир був перший.
Так, Житомир був перший, але я думаю, що це все-таки було пов'язано з температурним відповідним режимом. Трішечки було похолодало, задощило, але на сьогоднішній день ми бачимо, знову потепліло. Тобто ми виходимо стало, відверто кажучи, на той календарний графік початку опалювального сезону, як він має бути. Все буде залежати від температури оточуючого середовища. Хочу ще зазначити, що якщо в розрізі закладів, то певна різниця є. Там, де керівники вже роками якось, скажімо, більше уваги приділяють щодо готовності, то завчасно готують власне господарство, а саме заключають угоди на технічне обслуговування, мають постачальника, відповідним чином, якщо є постачальник, заводяться номінації через нашу, скажімо, платформу оператора нашого національного управління магістральних газопроводів. Тобто з цим там порядок. На жаль, є випадки такі, вони не поодинокі, що в установах змінились керівники або в результаті адміністративних там якихось реформ помінялись власники чи балансоутримувачі, і отут виникають певні складнощі щодо розуміння кроків щодо підготовки до і опалювального сезону, і вчасного, скажімо так, включення. Але ми надаємо роз'яснювальну роботу, звертаюся дійсно до всіх керівників щодо не до останнього моменту затягувати час щодо звернення, а вже зараз звертатись, питати, що необхідно, які наші дії мають бути спільні для того, щоб ми вчасно розпочали опалювальний сезон.
Чи є такі, хто ще досі в нас звернувся, а вже б мав би?
Я прокоментував, що хтось вже на стадії певний перелік підприємств є, вже на стадії звернень, оформлення угод відповідним чином і так далі.
Угу.
А є ще хто взагалі не звертався, я думаю, ну, через то і хочу звернутися, відверто кажучи.
Чи є серед таких заклади лікарня, там школа, щось конкретне?
Є, безпосередньо є садочки, є школи, абсолютно так.
Угу. Угу. Дякую вам за розмову. Наостанок, можливо, хочете звернутися до глядачів.
Да, щиро вам дякую.
До глядачів хочу обов'язково звернутися. В першу чергу хочу черговий раз подякувати за розуміння ситуації, за вчасну оплату тих послуг, які надають працівники АТ «Житомиргаз» кропіткою своєю сумлінною роботою щоденною. Але разом з тим хочу звернути увагу, що газ – це в тому числі і небезпека при ігноруванні правил безпеки систем газопостачання. Величезне прохання, шановні наші глядачі, наші мешканці, наші споживачі. Дуже необхідно, щоб ви були завбачливі, обережні, виконували всі вимоги використання газу в побуті щодо безпечного використання. В разі проблематики просимо звертайтесь до фахівців АТ «Житомиргаз», до наших сервісних центрів щодо заключення угод на технічне обслуговування, щоб ми надали вчасно послуги, провели обстеження, дали вам необхідні рекомендації. От, ну, щоб система газопостачання була надійною і ми опалювальний сезон пройшли вдало, без якихось негативних наслідків. Щиро дякую.
Дякую вам. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про опалювальний сезон з технічним директором АТ «Житомиргаз» Сергієм Колесником. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.інфо.